Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, діти, хто це? Відгадай. Правильно, діти, це зима. На вулиці стає холодно, морозно. Всі починають тепло вдягатися. Річки, озера починають вкриватися кригою, а дерева, скинувши усе своє вбрання, заснули. І усі в очікуванні снігу. Сьогодні до нас у гості завітав, ану, діти, хто це? Так, це сніговичок. А сніговичок прийшов до нас не просто привітатися. Він приніс вам цікаві завдання. Ну а що, діти, давайте приступати до їх виконання. Діти, ви любите зиму? І я дуже люблю. А зима вона яка? Давайте пограємо разом зі сніговичком та дізнаємось більше, яка ж вона зима. Діти, будьте уважними, перед вами з'явиться красуня зима, а вам потрібно назвати, яка вона. Зима наша яка? Морозна. Зима яка? Холодна. Зима яка вона? Засніжена, вірно. Зима яка, діти? Срібляста може бути. Зима яка? Чарівна, вірно. Зима яка? Святкова. Клас, молодці. Далі. Зима яка? Пухнаста, наче котик, вірно. Зима яка? Сердита може бути, щипати за щічки. Зима яка? Крижана, так. Зима яка? М'яка, так, вірно.
І давайте ще. Зима яка? Льодяна, так. І давайте останнє. Зима яка? Весела. Ви все вірно назвали, діти. Ви молодці. А скільки ж місяців має зима, знаєте? Давайте пригадувати разом. Рік завершити прийде у стінах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень, січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Зима приносить нам ще свої різноманітні зимові явища. І наш гість хоче перевірити, чи знаєте ви їх. Давайте грати і разом перевіряти. Вам потрібно буде плеснути в долоні, як тільки ви почуєте ознаку зими. Ну що, почнемо. Уважними. Іде сніг. Це ознака зими. Молодці. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно, це ознака зими. Трава зеленіє. Ні, такого взимку не буває. На деревах з'являються перші листочки.
Ні, це навесні.
Вірно, молодці, діти. Давайте далі. Діти ліплять сніговика. Вірно, це взимку буває. Які ви молодці! Знаєте правильно усі зимові ознаки. А наприкінці заняття запрошую вас створити власного сніговичка, який залишиться з вами навіть влітку за допомогою фарби та вушних паличок. Для цього нам знадобиться аркуш картону, я взяла чорного кольору, ватні палички та кольорова фарба. Мені знадобиться червона фарба, чорна, синя, коричнева, біла та помаранчева. Почнемо малювати білою фарбою. Намалюємо спочатку сніг. Ось так окунаємо ватну паличку в фарбу та малюємо пагорби снігу.
А зараз почнемо малювати самого сніговичка. Ось так. Спочатку велике коло, потім середнє і голова найменше. І у нас утворились три кола. Давайте повторимо. Маленьке, середнє та велике. Зафарбуємо серединку сніговичка Діти, чого ж не вистачає нашому сніговику? Правильно, оченят, носика, ротика та рук. Давайте ж намалюємо йому руки. Беремо ватну паличку, коричневу фарбу, окунаємо паличку в фарбу та малюємо. А зараз синім кольором я намалюю сніговичку капелюх. Повню капелюх червоним кольором. Ось так. Доповнимо наш малюнок падаючим снігом. Коли вже біла фарба підсохла, потрібно намалювати сніговичку оченята та посмішку. Також намалюю йому гудзики. Домалюємо сніговичку морквинку, тобто його носик.
Ось такий гарний сніговичок вийшов в мене.
Які ви розумники, діти! Наш гість і я були дуже раді грати та займатися разом. Але вже час прощатися. Давайте разом. До побачення!